Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі функціонує Центр ветеранського розвитку. Які послуги він надає та на кого вони розраховані, окрім ветеранів, далі у випуску. Під час проведення уроків укриття в школах зі змішаною формою навчання виключаються з фонду захисних споруд Запоріжжя. Де перечекати тривогу містянам у таких випадках, розкажемо далі. Життя прифронтових громад у світлинах. У Запоріжжі відкрилася персональна виставка фотокореспондентки Катерини Клочко. Деталі у випуску. Російські терористи цього тижня атакували центральні райони Чернігова та Дніпра. Знову вбили цивільних, зокрема дітей. Натомість наші сили оборони нищать військову техніку та об'єкти. Так бавовна завітала в аеропорт у тимчасово окупованому Джанкої, а Ту-22 окупантів відправився у вічний політ. Про ці та інші події Семиденка розкажемо далі.
18 людей загинули внаслідок атаки російських терористів по центру Чернігова 17 квітня. Окупанти запустили 3 ракети. Внаслідок атаки зруйнована восьмиповерхова будівля, пошкоджено 16 будинків, лікарня, заклад вищої освіти та десятки авто. 78 людей поранило, 37 з них й досі перебувають у лікарнях. В Чернігові 18 квітня оголосили днем жалоби.
Працівники ЖЕКу вже почали обхід квартир, які постраждали, 4 бригади по 8 людей, для того, щоб визначити потребу в будматеріалах, це ОСБ, це плівка, для того, щоб максимально оперативно усунути ці наслідки і люди могли б ночувати вдома. У кого такої можливості не буде, вже визначено місце, куди людей будуть на ніч тимчасово розселяти.
В ніч на 19 квітня російські терористи атакували Дніпропетровщину. За інформацією начальника місцевої ОВА Сергія Лисака, під ворожим вогнем опинився центр Дніпра. Там влучили у п'ятиповерхівку та об'єкти цивільної інфраструктури. Укрзалізниця теж повідомила про атаку на її об'єкти. Кілька годин не працював і залізничний вокзал Дніпра.
Росія цілеспрямовано обстріляла залізничну інфраструктуру на Дніпропетровщині. Внаслідок цього поранено 7 залізничників під час виконання службових обов'язків. Загинула Оксана Стороженко, чергова по будинку локомотивних бригад. У неї залишилось двоє синів. Висловлюємо щирі співчуття рідним Оксани та зобов'язуємося забезпечити фінансову та соціальну підтримку її дітям.
Загалом від атаки на Дніпропетровську область загинуло восьмеро людей, шестеро у Синельниківському районі, у тому числі 14-річна дівчинка та 8-річний хлопчик, 19 травмованих у самому Дніпрі, ще троє у Кривому Розі та семеро у Синельниківському районі, серед них 6-річна дитина.
На Синельниківщині пошкоджено зо три десятка приватних будинків, чотири практично зруйновані. Було кілька пожеж, які вже загасили. На місці працюють всі служби. У Кривому Розі пошкоджено інфраструктурний об'єкт. У Павлограді пошкоджено адмінбудівлю.
Поки російські терористи воюють з мирними людьми, наші сили оборони нищать ворожу техніку не тільки на теренах України. Головне управління розвідки повідомило про ліквідацію транспортного вертольоту Мі-8 на аеродромі Кряж у Самарі. Саме цей гелікоптер росіяни використовували для перевезення зброї та особового складу. Його вартість сягає 15 мільйонів доларів. На військовому аеродромі у тимчасово окупованому Джанкої в Криму вночі 17 квітня теж пролунали вибухи. Там базувались російські ударні вертольоти та штурмова авіація, зокрема літаки Су-25. А зранку 19 квітня ГУР підтвердило збиття ворожого літака Ту-22М3. Його вдалося збити на відстані близько 300 кілометрів від України. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де й упав і розбився. В ГУР зазначили, що це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника у повітрі під час бойового вильоту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.
У Запоріжжі продовжується відновлення чотирьох постраждалих від ворожих обстрілів багатоквартирних будинків. Стан виконання робіт контролюють під час виїзних нарад щотижня. Наразі обстежували будинок на вулиці Кияшка, 22. Продовжить Артур Туркін.
На будівельних майданчиках біля будинків, що постраждали через ворожі обстріли, кипить робота. На Кияшка 22 фасад повністю утеплено. Наразі його бронюють поверх сіткою та клеєвою сумішшю. Відкоси вікон утеплюють мінеральною ватою. Квартири першого під'їзду підготували під поклейку шпалер. Завершують укладання плитки в санвузлах.
Плануємо розпочати укладання в ЦНАПі керамічної плитки на підлогу, там, де по проєкту саме керамічна плитка. І фарбуємо стіни зараз в приміщенні укриття. Вже в приміщенні укриття повністю змонтована вентиляція, змонтовані сантехприбори всі в приміщеннях.
Будинок обіцяють здати в експлуатацію у липні. В міськраді вважають, після такого ремонту найкращим вибором для мешканців буде створити ОСББ і самостійно здійснювати управління.
Відновлений будинок, капітальний ремонт проведений, то треба їм все ж таки брати вже управління в свої сили, створювати ОСББ. Давайте з ними зустрінемося, проговоримо, може, люди чогось не розуміють.
Підсказати, як це створити. Тому що ми сьогодні робимо аналіз і чітко розуміємо, що все ж таки управління ОСББ – це майбутнє.
Учасники виїзної наради доповідають про стан відновлювальних робіт на інших об'єктах. Завершити роботи там планують у травні-липні.
По Зестафонській у нас на сьогоднішньому етапі фарбувальні всі роботи по під'їздах закінчені. А залишилося покрасити огорожу маршів та поручні. Йде робота по обліцюванню вхідних груп.
По Сталеварів.
По Сталеварів, по жилої частини. Перший під'їзд у нас вже нанесена там декоративна штукатурка по стінам в під'їзді. Будемо красити поручні та огорожу.
Зі сторони вулиці Сталеварів ми закінчуємо знімати стару тротуарну плитку і вже розпочали встановлення нової тротуарної плитки. Трошки Так, звичайно.
За рахунок інвестора. Хочу зауважити всім.
Продовжуємо роботи по ремонту під'їздів. Зараз ведуться ремонтні роботи сходів безпосередньо.
Наразі всі роботи виконуються згідно з графіком. Наступна виїзна нарада відбудеться на Зестафонській 10. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі працює Центр ветеранського розвитку. Тут ветерани та члени їхніх сімей мають можливість розвивати свої професійні навички, проходити перекваліфікацію. Водночас центр працює як хаб, де воїни можуть пройти психологічну і соціальну реабілітацію, отримати необхідну юридичну допомогу. Найближчим часом тут також відбуватиметься підготовка майбутніх помічників ветеранів. Детальніше про роботу Центру ветеранського розвитку розкажуть наші журналісти.
Сергій – ветеран російсько-української війни. До початку повномасштабного вторгнення волонтерив, а у березні 2020-го пішов добровольцем на фронт. Так потрапив у 56-ту окрему мотопіхотну бригаду, де його призначили в протитанковий артилерійський дивізіон. Чоловік займався знищенням ворожої техніки. Однак 12 листопада 2022 року між селами Первомайське та Невельське під час виконання бойового завдання Сергій отримав серйозне поранення.
На нашу позицію пішли, і ми стали якось не протитанковими, а звичайною піхотою. Да? Да, тобто захищати потрібно було позицію. І в той момент, коли на відкритій ділянці прилетіла міна, да, і вона якось то вони всі пролітають мимо, а то одна міна зробила мене 300-м, а мого напарника, побратима, вона зробила 200-м.
Уламок ворожої міни потрапив Сергієві у коліно. Вже півтора року чоловік проходить реабілітацію. А 2 місяці тому звернувся до Центру ветеранського розвитку. Ділиться, мав потребу у спілкуванні, адже не звик сидіти на місці.
Зараз просто знаходитись без діла не хочеться, тобто і самому допомогти, отримати допомогу. Ми проводили там і тренінги, ми проводили роботу з психологом, в такому І загальне спілкування.
Центр ветеранського розвитку діє у Запоріжжі з січня. За цей час до нього звернулося понад 100 ветеранів. Тут вони та їхні родини можуть отримати всебічну підтримку щодо психічного, фізичного, професійного, соціального відновлення.
Ми надаємо психологічне консультування, юридичне консультування, соціальну підтримку. Також ми проводимо тренінги психологічні для наших ветеранів, де вони можуть поспілкуватися один з одним, де вони можуть отримати певну допомогу. Також профорієнтаційна діяльність, бо ми розуміємо, люди, які повернулися з війни, вони потребують або перекваліфікацію, або підвищення своєї кваліфікації, або створення свого бізнесу.
Як розповіли в центрі, невдовзі тут почнуть підготовку помічників ветеранів, які працюватимуть в різних областях України, супроводжуватимуть ветеранів в органах влади і надаватимуть сервісну підтримку. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі у незламному хабі презентували соціальний путівник захисників і захисниць України. Це, по суті, дорожня карта для ветеранів. Путівник розробили, аби полегшити життя захисників під час переходу від військового до цивільного життя, а також щоб заощадити їхній час при отриманні необхідної допомоги, адже багато хто не знає, куди саме слід звертатися. Путівник має 11 розділів, в кожному з них є алгоритм дій, вказані адреси установ і організацій, гарячі телефонні лінії, перелік пільг та необхідні документи для того чи іншого виду допомоги з посиланням на нормативну базу. Дорожня карта буде не лише в паперовому, а й в електронному вигляді. Ця редакція путівника не остаточна, з часом він доповнюватиметься та вдосконалюватиметься, оскільки законодавство може змінюватись.
Ми стикнулися в нашій роботі з тим, що для захисників та захисниць зараз дуже багато інформації, вся вона розрізнена, і дуже багато часу вони витрачають на те, щоб знайти саме те, що їм потрібно. Тобто пільги, гарантії, гранти, дуже багато інформації, дуже багато часу на це йде. Замість того, щоб відновлюватись, проводити час зі своєю родиною, ветерани вимушені розв'язувати свої проблеми. Цей соціальний путівник не розв'яже їх проблеми в глобальному сенсі цього питання, але він допоможе, проінформує та направить туди, куди потрібно.
От сьогодні ми презентуємо цей путівник, який допоможе нашому воїну, коли він вже повертається додому, щоб він чітко розумів, що не потрібно йому бігати в деякі кабінети, вистоювати черги. Наше завдання сьогодні – прийти до нього і надати йому повністю всі послуги. Це різні можуть бути. Це і соціальні послуги, це і медичні послуги, це і житлові послуги. Тому сьогодні не повинен ні один із захисників і захисниць залишитись наодинці.
Під час заходу розповіли про роботу Центру психологічного здоров'я і психосоціального супроводу, що був створений у 2014 році. Його мета – психологічна підтримка та супровід. Спочатку тут надавали допомогу переважно вимушеним переселенцям, а з початку повномасштабного вторгнення його робота зосереджена і на ветеранах, військовослужбовцях та членах їхніх родин. Працює тут із військовими, які повернулися з полону.
То ми можемо реалізовувати психодіагностичну функцію, психокорекційну і психотерапевтичну. Крім того, можемо проводити психоедукацію. Це, звісно, такий обов'язковий елемент, коли ми навчаємо психологічній самодопомозі, навчаємо навичкам психоемоційної саморегуляції і таким чином сприяємо реабілітації і реадаптації після психологічного травмування.
Під час проведення уроків укриття в освітніх закладах зі змішаною формою навчання виключаються з фонду захисних споруд Запоріжжя. На сьогодні таких шкіл у місті 24. Мешканці навколишніх будинків, які користувалися шкільними укриттями під час повітряних тривог, відтепер можуть прийти туди лише в години, коли там не відбувається навчальний процес. Для них поблизу закладів підготовлені альтернативні захисні споруди. Детальніше про нові обмеження в сюжеті Ольги Ларіонової.
Це один із 24 загальноосвітніх закладів Запоріжжя, який з 1 квітня запровадив змішану форму навчання. Уроки проводяться в облаштованому укритті. Навчаються у дві зміни. Перша з 8 до 11 ранку для початкових класів, друга до 17 години для середніх і старших. У цей час тут перебувати можуть тільки учасники навчального процесу.
Це був запит батьків насамперед для того, щоб організувати освітній процес, зокрема для початкової школи. Тому що найбільший попит безпосередньо йде від початкової школи. І якщо ми з вами візьмемо у відсотковому відношенні, то 50% дітей навчається зараз очно, можна так сказати, і решта 50% продовжують навчання в дистанційному режимі. Учні початкової школи в нашому закладі ходять до школи щодня. Учні середньої ланки в другу зміну, в підвісну зміну, її не можна назвати другою зміною, вона підвісна зміна.
Досвід перших двох тижнів змішаного навчання показав, як організувати освітній процес, аби діти могли і дихати свіжим повітрям, і не перебувати тривалий час при штучному освітленні.
Ми зараз вишукуємо оптимальну модель для того, щоб всім було зручно. На зараз це ротаційна модель, тобто коли діти частину навчального часу проводять вдома дистанційно перед комп'ютерами, а частину безпосередньо в класі, і плюс це постійно відбувається зміна. Вчителі скучили за дітьми, ми скучили за роботою безпосередньо наживо, і тому спілкування з дітьми – це наше все на сьогодні.
Користуватися шкільними укриттями жителям навколишніх будинків дозволено по буднях після 17 години і протягом ночі до 8 ранку. Можна прийти і в вихідні. Коли ж триває навчання, для людей доступні альтернативні захисні споруди, повідомляють у Запорізькій міській раді.
Вони вже готові, інформація передана в департамент освіти, і всі ці локації, які розташовані поблизу, вони будуть висвітлюватися в школах. Ці найпростіші укриття перевірені комісіями районними, є відповідні акти, які дозволяють розміщувати там людей.
Навчальний рік триватиме до липня, а відтак у цьому укритті і влітку будуть діти, зауважують освітяни.
Проводяться і консультативні заняття, і уроки, тобто проводиться робота над надолуженням освітніх втрат. Освітній процес у всіх закладах освіти, які вийшли в змішаний формат, проводиться в укритті.
Але безпека людей понад усе, а тому у затверджених правилах трапляються винятки.
Коли був той жахливий день обстрілу і на майданчику дитячому були батьки з дітьми, ніхто їм не сказав, щоб вони йшли кудись. Ми їх прийняли їх і дали їм можливість бути тут з дітьми, тому що ми розуміємо, що це наші діти і людське життя понад усе.
Нагадаємо, постанова Кабінету міністрів України номер 1331 передбачає, що під час здійснення навчального процесу доступ сторонніх осіб до освітнього закладу заборонений. На цей час шкільні укриття виключаються з обліку захисних споруд цивільного захисту. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Повалені дерева, потрощені автівки та пошкоджені балкони. В Запоріжжі продовжується ліквідація наслідків негоди, що вирувала в місті цього тижня. Над усуненням руйнівних слідів стихійного лиха протягом тижня працювали профільні служби. Детальніше про їхню роботу розповість наш Вадим Сорвін.
Ввечері 15 квітня внаслідок проходження холодного атмосферного фронту в Запоріжжі вирувала гроза. Її супроводжували шквальні пориви вітру, швидкість якого становила до 18 метрів за секунду. Внаслідок буревію в багатьох районах міста з коренем вирвало дерева. Деякі з них впали на житлові будинки та автівки. Зокрема, два легковики пошкоджені у Вознесенівському районі міста. До ліквідації наслідків негоди першими долучилися надзвичайники. З минулого вечора прибрали 26 повалених дерев з авто та будівель, а нині продовжують деблокувати транспорт.
Рятувальники прибрали повалені дерева, які перешкоджали руху транспорту та пішоходів, становили загрозу для життя і здоров'я людей. Так, у двох районах внаслідок поривів вітру дерева впали на два п'ятиповерхових житлових будинки, автівки та громадський транспорт.
Негода також спричинила пошкодження ліній електропередач. У Запорізькій області були знеструмлені 92 населених пункти. Наразі працівники Запоріжжяобленерго ремонтують пошкоджені електромережі та підключають абонентів.
За попередню добу внаслідки негоди у нас знеструмило майже 26 тисяч споживачів. Наразі ми вже відновили електропостачання по 35 населеним пунктам, більше 11,5 тисяч споживачів.
Зараз залишаються ще відключеними 10,5 тисяч споживачів по 57 населеним пунктам. Але ми впевнені в тому, що до кінця світлового дня ми всіх заживемо, і погіршення погодних умов не буде, тобто всі будемо зі світлом.
До ліквідації наслідків негоди долучилися і працівники Запоріжремсервісу. Зокрема, розпилюють дерева та подрібнюють гілки за допомогою спецтехніки біля будинку по вулиці Незалежної України, 67. Минулого року дім був пошкоджений в результаті ворожого обстрілу. Тепер знов постраждав, але вже від шквального вітру. Наразі кількість звернень від громадян щодо пошкоджених будинків продовжує збільшуватися.
Цифра інтенсивно збільшується. Відночі працює муніципальна аварійна служба над усуненням наслідків негоди. Зранку доєдналися додаткові бригади, це зелені будівельники, зокрема. Перша і головна задача – це звільнити проходи і проїзди і огородити аварійні ділянки. А другий етап – це подрібнення вже і вивезення дерев, десь розпил.
У нас було зафіксовано вже на вечір там біля 70 дерев, які попадали, і їх кількість постійно зростає. Тому нами оперативно було виведено по кожному нашому структурному підрозділу, по кожній районній ділянці відповідних фахівців. Це і працівники, які працювали на тракторах з щітками, для того, щоб швидко очищати дорожнє покриття після того, як Зеленбуд, як Кобра і як працівники аварійних служб розпилювали і розкряжували дерева для того, щоб транспорт міг зранку піти.
Ліквідація наслідків природної стихії триває і дотепер. На щастя, ніхто з містян не постраждав. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Цьогоріч концерном «Міські теплові мережі» заплановано виконання ремонтних робіт на суму майже 70 мільйонів гривень. У переліку ремонт різноманітного обладнання та будівель, заміна теплових мереж та оновлення трубопроводів опалення. Наразі розпочали виконання робіт в Заводському районі. Докладніше розповість Артур Туркін.
Трубопроводи опалення по вулиці Демократичній прокладено ще у 1963 році. Фізично зношені, ушкоджені корозією мережі відпрацювали розрахунковий термін експлуатації. Тільки за попередній опалювальний період тут сталося 5 поривів. Тож фахівці концерну МТМ вирішили капітально відремонтувати цю ділянку теплотраси. Наразі укладають трубопроводи від 125 до 93 будинку.
На цьому відрізку наразі виконано роботи по розриттю теплової мережі, десь близько 70 метрів. Також виконані роботи по демонтажу трубопроводу і на завтра вже плануємо починати монтаж.
Роботи тут розпочали 1 квітня. Більшість залізобетонних плит перекриття каналу вже демонтовано. Наразі розкривають камеру із запірною арматурою.
Демонтируем плиты, демонтируем трубы, чистим канал.
от старой стекловаты.
Труби міняють на попередньо ізольовані. Вони розраховані на 55 років експлуатації. На вулиці Історичній наразі вже триває монтаж саме таких трубопроводів. Всі інші роботи вже виконані. Загалом треба замінити 180 метрів.
Займаємося зараз монтажом трубопровода, нового трубопроводу для опалення. Ставимо на опори, несущі на трубопровод. Устанавливаем мертві опори, закріпляємо трубопровод, ну, проводимо сварні роботи.
Тут у прошлому році на гідравлічні випробування було два пориви, і завдяки цьому ми вже внесли його в заміну на капітальний ремонт на цей рік. Але іще в опалювальний період тут було два пориви ще додатково, і це підтвердило нашу правильну позицію щодо заміни цього участку.
На вулиці Демократичній треба замінити 950 метрів трубопроводів. На це знадобиться кілька місяців. А роботи на вулиці Історичній планують завершити протягом тижня. Артур Туркін, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
Комунальне підприємство «ЕЛУАШ» отримало спецодяг для роботи від громадської організації «Міський центр допомоги». В переліку робочі комбінезони, гумові чоботи, черевики та туфлі. Взуття має спеціальні металеві вставки, є й маленьких розмірів, розраховане для жінок. Таке взуття знадобиться під час будівельних та ремонтних робіт. Також «ЕЛУАШ» отримав допомогу і від товариства «Керхер». Підприємству передали 5 генераторів.
Якось зранку, їдучи на роботу, я побачив оцих людей, які прибирають наше місто. І така в нас ідея в нашої команди з'явилась, щоб допомогти з одягом, з взуттям. Ми передаємо сьогодні нове взуття, передаємо сьогодні новий робочий одяг, щоб наші прибиральники вони мали цей гарний і якісний одяг.
Ми, як надійний партнер промислових та комунальних підприємств міста, не могли стояти осторонь під час енергетичної катастрофи, яка відбувається. Тому маємо надію, що ці генератори допоможуть місту Запоріжжю вистояти в цих умовах і нам всім перемогти.
В підприємстві кажуть, вдячні за таку підтримку. Зокрема, генератори будуть задіяні при будівельно-монтажних роботах для під'єднання електроінструменту.
Для під'єднання електрообладнання, такого як відбійні молотки, болгарки та інші електроінструменти, також сварочні апарати. А також вони будуть корисні, коли будуть відключення електроенергії для підтримання у працездатному стані дільниць, які у нас є по всьому місті.
Спецодяг і спецобув, яка сьогодні була надана нашим друзями, це команда під головуванням Дмитра Матюхіна, це міський центр допомоги, з яким ми вже знайомі дуже давно. Сьогодні Дмитро допомагає нашому комунальному підприємству «Ілуаш» і сьогодні захищає їх фізично і для того, щоб вони якісно виконували свою роботу. Ми дякуємо компанії «Кьорхер» за те, що вони почали співпрацювати з нами, і вони говорять, що вони хочуть бути задіяні в допомозі саме міста Запоріжжя. Ми розуміють, що у нас проблеми з енергетичною інфраструктурою, і ми не можемо розуміти, як буде діяти ворог, що можемо залишитися взагалі без енергетики. Тому сьогодні 15 генераторів вони надають до міської ради, які буде розподілені серед комунальних підприємств.
Внаслідок ворожих обстрілів в Запорізькій області зруйновано понад 11 тисяч житлових будинків, 53 лікарні, 232 навчальні заклади і 15 закладів культури. Який вигляд мають жорстокі реалії війни, можна побачити в Запорізькому фотоклубі. Там відкрилася персональна виставка Катерини Клочко під назвою «Це мій дім». Експозиція розповідає про життя прифронтових громад Запорізької області. Це результат поїздок фотокореспондентки до Оріхова, Гуляйполя, Комишувахи та інших населених пунктів, що вже більше ніж 2 роки щодня обстрілює і руйнує російська армія. Докладніше розповість Артур Туркін.
На цих світлинах руїни школи номер 3 в Оріхові та гімназії «Джерело» в Комишувасі. В школі розташувався пункт незламності, коли ворог вдарив по будівлі керованими авіабомбами. Тоді там загинуло 7 волонтерів. І такі історії майже за кожною світлиною. Катерина Клочко почала робити фоторепортажі про життя прифронтових громад та наслідки ворожих обстрілів з початку повномасштабного вторгнення.
Поле палаючої пшениці в Темирівці, там є на світлинах, де повністю випалена земля, тому що саме по центру поля поцілили і загорілася пшениця, вже стигла, яку треба було збирати. І, мабуть, там дуже було близько до ворожих позицій, було небезпечно. Тому, можливо, якось це, і цей все драматизм, що так, все горить, палає, там це праця людей, яку вкладали душу, всі сили фермери, щоб виростити хліб, і вона там зведена на нівець.
Незважаючи на щоденні обстріли, люди у прифронтових громадах продовжують жити і працювати. Їх портрети також є на цій виставці. Наразі в Оріхові залишилось близько 1000 місцевих жителів, хоча до війни їх було в 15 разів більше. Така ж ситуація і в Гуляйполі.
Конечно, талант у нее очень Бесспорно сильный. Мы видим сегодня на ее прекрасной выставке, как тяжело в прифронтовых районах, как эти прифронтовые районы переживают все эти бомбежки, всю эту разруху, как люди выживают. И даже удивляет то, что люди живут в подвалах, а у них улыбки на лицах. Это просто поражает.
Завдяки співпраці з міжнародними агенціями світлини Катерини Клочко були опубліковані у провідних виданнях світу, а життя поблизу лінії фронту побачили люди у Європі та Америці. Ознайомитися з фотосвідченнями війни наразі можна і в Запорізькому фотоклубі. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.